Це відео знято нашим телеканалом наприкінці січня 2021 року. Біля управління Державного агентства з розвитку меліорації, рибного господарства та продовольчих програм у Рівненській області чимало правоохоронців. Вони затримують начальника Сергія Бондара та його спільника. Посадовця підозрюють в отриманні хабаря. За версією слідства, чоловіки сприяли здійсненню незаконної торгівлі раками.
За версією слідства, чоловік вимагав щотижневу плату за безперешкодну торгівлю об'єктами тваринного світу. Гроші він отримав через свого посередника. Після отримання чергового траншу їх викрали правоохоронці.
Із рішень суду відомо, що Сергій Бондар, перебуваючи на посаді начальника, разом із спільником вимагали неправомірну вигоду у сумі 7 тисяч гривень. За ці кошти обіцяли заплющити очі на вилов та продаж раків під час дії заборони.
Діючи за попередньою угодою, виконуючи спільну домовленість, одержав неправомірну вигоду у вигляді грошових коштів у розмірі 7 тисяч гривень з метою подальшої їх передачі Сергію Бондару. Після цього начальник управління Державного агентства рибного господарства у Рівненській області Сергій Бондар, діючи умисно з корисливим мотивом та з метою особистого незаконного збагачення, перебуваючи у салоні автомобіля, одержав від посередника неправомірну вигоду у розмірі 7 тисяч гривень, яка надана на їх спільну вимогу за невживання заходів адміністративного впливу щодо порушення ним порядку придбання чи збуту об'єктів тваринного або рослинного світу, а саме раків.
За незаконний вилов раків у цей період порушникам загрожують адміністративні штрафи, кримінальна відповідальність та відшкодування шкоди за кожного незаконного виловленого рака. Станом на зараз ця сума становить 3332 гривні. За інформацією від наших джерел відомо, що наказом Державного агентства рибного господарства України від 27 квітня 2021 року Сергія Бондаря відсторонили від здійснення повноважень на посаді начальника на строк проведення службового розслідування. Однак станом на зараз чоловік повернувся на посаду. Нам вдалося із ним поспілкуватися. Утім, пояснювати будь-що він не захотів.
Буде, попитайтеся в суді, будуть результати, будете знати. Я по даному процесу ніяких пояснень.
А поки ж.
Нічого в мене не було ще ні одної засідання по суті справи.
Ага. Я зрозуміла.
Так що я тільки звільнився з Збройних сил, я ще мені поки що не до того.
Чергове судове засідання по цій справі відбудеться 2 грудня. Санкція статті передбачає позбавлення волі від 5 до 10 років з позбавленням права обіймати аналогічні посади протягом 3 років. Дарина Черемшина та Кирило Полюхович, телеканал ITV Media Group.